Було дуже багато розмов, багато хто хайпував, знаєте, ось на цій темі підвищення. Я казала з самого початку, підвищень не буде великих. Ну, не буде великих, бо тут е, просто, просто логіка. Грошей нема, нема грошей на підвищення пенсій. Тому великих підвищень не буде. Знову, як і в цьому році, кинуть людям по сто гривень, по двісті і все, на цьому все завершиться. І тепер вже почала про це говорити влада. Залишається тільки одне питання. Навіщо було казати про великі підвищення? Ну, навіщо? Щоб люди просто надіялись? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий. В березні наступного року на українців чекає індексація. Але на велике підвищення виплат пенсіонерам розраховувати не варто, бо в бюджеті закладено лише третину, третину від потрібної суми. Про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю, яке дала для Forbes. Отже, за словами очільниці Мінсоцполітики, наступного року уряд вирішив відійти від того механізму індексації пенсій, який використовували раніше. Дотепер при індексації всім пропорційно збільшували розмір розрахункової пенсії, а вона в різні роки виходить неоднакова. Якщо дуже спрощено, то людина отримує пенсію за формулою, де базою для нарахування пенсії є середня зарплата за останні три роки. Отже, ще раніше, що раніше людина вийшла на заслужений відпочинок, то менша в неї пенсія. Це якщо зовсім коротко. Адже тоді, коли вона призначалась, зарплати в Україні були нижчими. І через це виходить, що деякі пенсіонери за стажем отримують пенсії лише дві з половиною, тоді як їх молодші колеги, що стали пенсіонерами недавно, отримують виплати вдвічі більше. Отже, наступного року вирішено не підвищувати всім пенсію пропорційно, індексувати виплати із застосуванням підвищувальних коефіцієнтів для тих людей, які вийшли на пенсію давно. І їх виплати зростуть відчутніше, ніж виплати молодих пенсіонерів, які отримують лише невелике символічне підвищення. Тобто таким чином вдасться вирівняти пенсії. Але чи вдасться їх вирівняти? Це хороше питання. Звісно, хотілося б, за словами пані Жолнович, пенсіонерам і молодшим нормально підвищити, але в держави просто немає таких грошей. На таке підвищення потрібно знайти в бюджеті додатково щонайменше триста мільярдів гривень. А є лише третина від цієї суми. От і рахуйте самі.
Як сказала пані Жолнович, це шалені гроші. І в дві тисячі двадцять четвертому закладено всього сто мільярдів. Тому просто підтягнуть тих, хто отримує найменшу пенсію, це десь близько шістдесят відсотків від загальної кількості. Але, знаєте, як казав, коли анонсували це масштабне підвищення пенсій, як казав прем'єр Шмигаль, пенсія має стати справедливою. Залишається тільки одне питання. Чи стане ця пенсія справедливою? Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Стане вона справедливою чи ні? Особисто я в це не вірю.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.